Добрий день, з вами Ольга Атаманова, і я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру України «Укрінформ» сьогодні. п'ятсот вісімдесят третій день вже триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми з вами будемо говорити про екопожежі, пожежі в нашій екологічній системі, будемо говорити про їхні наслідки, будемо говорити про шляхи, які допоможуть убезпечити такі, такі надзвичайні події. Я хочу представити вам нашого спікера. Сьогодні у нас у студії Роман Рудак, заступник директора Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Вітаємо вас, пане Романе. Тож, тож які вони наслідки, про що говорить ситуація на станом на зараз, чи побільшало у нас таких випадків і як їм запобігати?
Доброго дня. Доброго дня. Так, на сьогоднішній день ми бачимо певний всплеск виникнення пожеж в екосистемах. Він, звісно, передумовлений тим, що у нас на території держави в більшості регіонів засушлива погода, відсутність дощів.
Ну і також нам в виникненні пожеж, звісно, допомагають фактори, які спричинені війною. Це розрив снарядів, але також це і людський фактор, це наші громадяни трішки себе несумлінно поводять та продовжують випалювати суху рослинність.
Про що говорить нам статистика?
Загалом на сьогоднішній день, порівняно з минулим роком, то дійсно статистика говорить про зменшення майже вдвічі пожеж в екосистемах, але незважаючи на це, тільки за минулу добу було зафіксовано двісті сорок виїздів наших підрозділів для ліквідації наслідків виникнення загорань. І на сьогоднішній день в цьому році вже загинуло двадцять осіб у нас під час пожеж в екосистемах і сорок було травмовано. Тому і в нас і вихідні попередньо планується засуха, тому ризики є великі для виникнення пожеж в екосистемах.
Давайте поговоримо про причини. Ми розуміємо, що головну причину, тобто те, що робить окупант на нашій землі, ми, на жаль, з вами не усунемо. Але якщо говорити про побутові причини виникнення таких пожеж, що найголовніше у топі, що спричиняє такі, такі наслідки?
Найголовнішою, однією із найголовніших причин це є необережне поводження людей з вогнем. Це випалювання сухої рослинності, яке в свою чергу призводить до масштабних загорань. Я вам можу зачитати, наприклад, за минулу добу у нас було два, два випадки таких в Одещині. Під час випалювання сухої рослинності була пожежа на площі вісім гектарів, якою було постраждало чотири споруди під час пожежі. Також на Миколаївщині в селі Рибаківка була пожежа на площі п'яти гектарів. Тому за останні дві доби це масштабні пожежі, велика їх кількість. Причинами є необережне поводження з вогнем, випалювання сухої рослинності. Також коротенько можу нагадати правилам, які потрібно дотримуватися громадянам, щоб уникнути даних випадків та попередити виникнення пожеж. Вони є елементарними. На сьогоднішній день у нас в державі, так як є засуха, Державна служба з надзвичайних ситуацій просить утриматися від відвідування лісів. лісів. Звісно, це ні в якому разі не випалювати суху рослинність, також залишки від господарських які залишаються на підприємствах, на полях. Обережно себе поводити навіть під час руху в автомобілі, не викидувати сірники та залишки від цигарок на узбіччя. Це також призводить до виникнення пожеж. Звертаємо увагу, що також на несправних автомобілях не мож, не можна відвідувати нас зараз лісові масиви, бо це також може призвести до виникнення пожеж. Ні в якому разі не вивозити сміття в ліси, тим паче, яке може залишати на собі залишки вогнегасних речовин. Тому дотримання цих елементарних правил нас зменшить виникнення пожеж. Ну і також нагадаємо, що на сьогодні у нас на території, там, де деокуповані, багато у нас залишків вибухонебезпечних предметів, що під час розриву яких вони не тільки так вражають людей, а також і призводять до загорань.
Давайте поговоримо про відповідальність, тож яка вона за такі вчинки і якщо можна трохи статистики щодо людей, які вже були притягнуті до цієї відповідальності.
Так, звертаю увагу громадян, що на сьогодні законодавством передбачена відповідальність нас за такі дії, а саме сімдесят сьомою статтею Кодексу за порушення вимог пожежної безпеки в лісах накладається штраф на громадян від дев'яноста до двохсот сімдесяти неоподаткованих мінімумів. Це в нас в еквіваленті від, від півтори тисячі гривень до чотирьох з половиною. І також статтею сімдесят сім прим один за самовільне випалювання рослинності або її залишків накладається штраф від уже ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів, що собою являє від трьох до шести тисяч гривень. Так, дійсно, зараз у нас штрафні санкції накладаються. Вони накладаються під час рейдів, які Д С Н С проводить спільно з органами місцевої влади, також з Національною поліцією. Звертаю увагу, що на сьогоднішній день Д С Н С проводить рейди також за допомогою і дронів, що допомагає охопити більші території і швидше виявляти порушників. Один із випадків у нас такий був зафіксований, що на території Львівської області за один тільки рейд було виявлено п'ять таких випадків, і п'ятеро осіб було притягнутих до відповідальності.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу.
Добрий день, Укрінформ, Марія Гончар. Є питання, на якого обладнання наразі потребують рятувальники найбільше, щоб справлятися з пожежами в екосистемах? Чи вистачає цього обладнання?
Дякую за запитання.
Зверну вашу увагу, що стосовно обладнання я не можу прокоментувати його кількості.
Завжди не вистачає.
Сьогодні не в мене та тема для виступу, але з інформації, яка є загальнодоступною, звісно, обладнання нам не вистачає.
Чи надається тут
Це обладнання, це, звісно, для розмінування.
щодо пожежогасіння, то тут все, все, все ок. Правильно?
Ні, ну... Е, Державна служба з надзвичайних ситуацій постійно йде до покращення, і ми знаємо, що сьогодення розвивається, і засоби нові постійно виявляються для ліквідації тих чи інших засобів. І дійсно наші підрозділи хочуть користуватися найкращими засобами, тому що це пришвидшить їхні дії, полегшить їхні дії, це будуть якісніші і швидше врятовані життя. Тому сказати, що на сьогоднішній день все чудово, це ну, також буде невірно. Але користуємося тим, що є.
А щодо людського ресурсу, особливо на територіях, які були деокуповані, чи вистачає там людей для того, щоб боротися в тому числі і з пожежогасінням?
Стосовно рятувальників, всі згідно штату працюють на своїх підрозділах.
Дякую вам. У нас більше немає питань, тож я хочу подякувати за те, що взяли участь у нашому брифінгу.
Дякую.
Нагадаю, колеги, з нами був Роман Рудак, заступник директора Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Дякую вам, а саме зараз наша команда готує вже розклад подій на наступний тиждень. Слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, а ми дякуємо силам безпеки та оборони за те, що маємо можливість проводити такі заходи. І слава Україні!
Героям слава.